Сьогодні на мешканців Покровська зранку чекав неприємний сюрприз. Маршрутні автобуси, які забезпечують перевезення по місту та з Родинського, не курсували. Звичайно, така ситуація неабияк ускладнила життя покровчан.
Та с полчаса, наверное, если это я. А люди ж, если побольше, уже поуходили.
З автовокзала не було. Ну, я з автовокзала сюди приїхала, а назад не можу поїхати. Машину там нанімала.
На третий. Не знаю. Утром пешком ушла. Я сильно часто не езжу. На пенсию сильно не наездишься. Пешочком бегаю. А если есть сумки, то уже приходится ехать автобусом.
Жодної інформації від місцевої влади. І тільки після того, як люди масово почали дзвонити на кол-центр, у телеграм-каналі з'явилася нібито причина відсутності міського транспорту у зв'язку з виробничою необхідністю. Діставатися на роботу чи по іншим справам мешканцям довелося самотужки. Хто як.
Ехали от Шахтерского, час ждали, и вот час его нету. Вот час мы там простояли, на Шахтерском. Так такси приехали, на такси.
Час-полтора вот на такси.
Ну, долго. Ну, ни одной вообще не было, 108-го ни одного не было. Но збираются, разошлись, опять збираются, опять разошлись.
Та минут 20.
Автобус ходить тільки, мол, рідко. Так а де ж рідко? Скільки?
107-й. Да минут 20 уже. Не знаю, не могу сказать, что к чему. Я езжу очень редко.
Мешканці нарікають, що сьогодні у Покровську пересуватися містом складно, стояти на зупинках доводиться довго. Ціни на таксі теж виросли як гриби.
Я из Мирнограда быстро доехал на 22-м. Уже второй он автобус пришел. А тут по городу даже не проедешь. Да уже полчаса где-то, больше, наверное. Люди уже минут 40, наверное, стоят. Такси 200 гривен. Тут 7 минут ехать, чтобы доехать до автовокзала, 200 гривен. За что им отдавать?
Дуже довго. Стоим и возмущаемся. И на исполком только что звонили. Сказали, сократили. В телеграме выставили, но ничего это не соблюдается абсолютно. Зачем пускать тогда по Пушкина автобус, чтобы убрать со 108-го или что? Или как? Или лицензию не дали? Почему люди должны? Единственный автобус, который ходит, и тот убрали.
До речі, з сьогоднішнього дня повинен бути запущений новий маршрут, який курсував би від РЕМу до залізничного вокзалу, але його теж мешканці не дочекалися.
На новый, который не ходит. Там простояли почти час, снимая ее. А какой там новый маршрут, бог его знает. Здесь подождем, придет, узнать, как он будет ходить. Ну, там идти, сейчас тем более сейчас идти хорошо. Как вот грязь, видишь, дорога грязью крутится, а тротуаров же у нас нема.
У нас только для панов тротуары делают. Для нас их не надо.
За роз'ясненнями стосовно громадського транспорту ми звернулися до контактного центру.
Доброго ранку, диспетчер Олена, слухаю вас.
Олена, доброго ранку. А підкажіть, будь ласка, стосовно нового маршруту, який повинен їздити з залізничного вокзалу о 9:50 і до Рему. Його сьогодні не було. І інші маршрути міського курсування теж.
Так, по транспорту нам сьогодні надійшла інформація: у зв'язку з виробничою необхідністю деякі маршрутні таксі, які надають послуги, були зняті з рейсів. Через це може відбуватися недотримання графіків руху маршрутів загального користування протягом тижня. Просимо поставитися з розумінням до цього.
Оператор контактного центру надала загальну інформацію. Нічого конкретного у розмові ми не почули. А ось що нам повідомили у поліції.
Сьогодні вранці співробітники сектору реагування патрульної поліції Покровського районного управління поліції виявили два порушення на маршрутному транспорті. Так, були зупинені два автобуси маршрутних, в них не виявилося договору на перевезення пасажирів. За даними фактами, на перевізників були складені постанови згідно зі статтею 133 з позначкою 1 Адміністративного кодексу України. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 510 гривень.
Сподіваємось, що місцеві керманичі знайдуть вихід хоча б з цієї ситуації, бо не всі покровчани мають власні автівки чи можуть собі дозволити добиратися на роботу на таксі. Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.